Ось вони батьки пласту. Олександр Тисовський, Іван Чмола та Петро Франко незалежно один від одного створили скаутські гуртки у 1912-му, які вже за рік об'єднались у велику краєву організацію. Націоналістично налаштовані пластуни брали участь у розбудові та захисті України. Пострадянське відродження організації розпочалося на початку 90-х. Як я кажу, жартумат, що пласт почався відроджуватись так не для преси біля туалета в народному домі, значить, приміщень не було там був гардероб. Тоді ще була там організація, Були і ми там можна було займатися і туалет же там. Художниця Наталя Серветник учасниця тих подій, десятирічною дівчинкою у пласт її привела мама, ділиться з організацією. У неї пов'язані усі найкращі спогади дитинства. Нині вона, окрім трьох своїх дітей, виховує і малих пластунів. От коли ти приходиш в пласт, тобі кажуть, давай будемо чесними. Давай будемо добрими, давай допомагати іншим. Може, дорослим це звучить так банально і смішно, хай всі будуть добрі, але для дитини це працює. Це працює, і оце вірять півтори сотні школярів рівного. Саме стільки членів разом з вихователями нині налічує міська організація. Вони мають свій гімн, герб та особливий одяг. Три головні обов'язки пластуна: бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим та жити за пластовим законом, тобто, серед іншого, бути сумлінним, ощадливим, доброзичливим та корисним бути корисним в суспільстві тобто, вже з маленького віку ми націлюємо на те, що ти громадянин, ти маєш бути не тільки корисний для себе, а корисний для громади і для суспільства цілому. Мета різнобічний розвиток дитини. Приємні спогади про пласт і у заступниці міського голови. Кілька років організація вдосконалював себе її син, згадує спільну поїздку зі скаутами. Це було просто. Всі відпочиваючі, які були там на базах в Рінниках, і ти мав можливість з ними спілкуватися, були знайомі. Вони казали, що уявити собі не могли. Що можна так проводити час з дітьми малими? Це настільки була насичена програма. Скоби, мій друже, дорогу вкажи, де скеля три зуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди. Чомушу знайти з 2002 року у співаниках пластунів з'явилася пісня Хоча не народна а авторства Юрія Журавля. Вона одразу ж полюбила з дітям. Тепер її співають на всіх таборах разом з іншими пластунськими. Коли ми почали її грати, ці всі пластуни почали підспівати. І я в якийсь момент відчув, що я не чую себе. Тобто цього звуку підсилювачів не чути. Тобто, чу чути було тільки дітей. І тоді якось ти відчув, що не дарма цю землю. Це це було дуже приємно. Святкування ювілею пласту лише розпочалось попереду ще багато акцій, кажуть в організації. Найближче запланована на 12 квітня. Скаути на майдані незалежності складатимуть 12-метровий тризуб з великих фігур доміно. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма День.